Ми пригадаємо, що таке вирази, сума, різниця, доданок, доданок, сума, зменшуваний, від'ємник та різниця. Свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Розгорніть свій зошит, відступіть чотири клітинки від останнього писаного рядка, запишіть сьогоднішнє число та каліграфічну хвилинку. Число вісімдесят сім, один рядочок. Вирішимо, скільки яєць у кожному лотку. У якому лотку яєць найбільше? Поглянь, будь ласка, перший лоток шість яєць, другий десять яєць, третій п'ятнадцять яєць. Скажи, в якому лотку найбільше яєць? Правильно, в третьому. А найменше? Найменше в першому лотку. Отже, шість яєць менше, ніж десять, десять яєць менше, ніж п'ятнадцять. Давай спробуємо з тобою обчислити вирази. десять додати сім буде сімнадцять. сімнадцять відняти десять буде сім. тринадцять відняти три буде десять. одинадцять відняти один – десять. Спробуй наступні виконати самостійно. Давай перевіримо. вісімнадцять відняти вісім буде десять. дев'ятнадцять відняти дев'ять та відняти два. дев'ятнадцять відняти дев'ять буде десять та відняти два – вісім. шість додати десять – шістнадцять. десять додати сім та відняти три. десять додати сім буде сімнадцять та мінус три буде чотирнадцять. Ходить малюнок номер два. Але схема номер один. Тому що тринадцять відняти три буде десять рибок. Так як котик піймав тринадцять рибин, він з'їв три рибки, в нього лишилося десять рибин. А друга схема нам підходить до того, що котик впіймав тринадцять рибок, а потім піймав ще три. Отже, тринадцять додати три буде дорівнювати шістнадцять рибок.
Та подумай, значення яких сум можна знайти без обчислювань. Дивимось, п'ятнадцять додати нуль. п'ятнадцять. вісімдесят дев'ять додати один. дев'яносто. вісімдесят відняти п'ятдесят. тридцять. десять додати шість. шістнадцять. Микитка знаходив невідомі компоненти арифметичних дій. Перевір, будь ласка, хлопчикову роботу. вісім додати щось буде десять. десять відняти вісім дорівнює два. Тут Микитка правий. Наступний. Невідоме число відняти один дорівнює шістнадцять. Він перевіряв. сімнадцять відняти один дорівнює шістнадцять. Правильно виконано. дев'ять відняти невідоме число дорівнює п'ять. дев'ять відняти п'ять дорівнює чотири. Правильно? Маса кроля два кілограми, а маса зайця на три кілограми більша. Яка маса зайця? Що треба зробити? Правильно. Потрібно до двох кілограмів додати три кілограми. Отже, ми знайшли масу зайця. Маса зайця п'ять кілограмів. За якою ознакою різняться фігури? Так, це фігура називаються трикутники. Вони різняться між собою за розміром та кольором. За якою ознакою ці фігури різняться? Вони різняться за формою, бо це абсолютно різні фігури. Вони різняться за розміром, але однаковим є те, що в них спільний колір. Будь ласка, обери цеглинку Лего, яка буде характеризувати, як ти сьогодні попрацював на уроці. Де жовта – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Оціни себе самостійно. Вам за увагу! До зустрічі!